Калина – символ українського народу. З цією квіткою у народних піснях порівнюють гарну дівчину. Калиною прикрашають українські віночки, а також вишиванки. Червоні грони – символ крапель крові, що пролилися борцями за волю. А зелене листя – пробудження молодого покоління, надій націй. Таким чином калина символізує красу продовження роду. Дітки, ми сьогодні з вами будемо малювати калину. А перед початком нашої роботи розімнемо наші рученятка. Щоб нам гарно малювати, повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.